У Києві хода учасників акції «Свободу Надії» пройшла від будівлі Міноборони України до посольства Російської Федерації. Участь у марші взяли кілька сотень людей – народні депутати, культурні діячі та городяни. Під будівлею диппредставництва мітингарі зачитали звернення до президента Російської Федерації Володимира Путіна з вимогою звільнити Савченко. Документ звернення вирішили передати представникам посольства. Крім того, його планують переслати в Кремль поштою і розмістити в мережі. Підхопили ідею акції у всьому світі. Причому всі заходи носять цілком мирний характер. Так у Москві та Тбілісі городяни стали у ланцюг єдності. У столиці Росії акція проходила кілька разів на різних станціях метро. Поліція Російської Федерації попереджала про затримання, але городян це не зупинило. У підсумку правоохоронці затримали майже сорок учасників акції. Посольство Росії пікетували і в Лондоні, де активісти англійського Євромайдану скандували гасла англійською «Свободу Савченко, Крим – це Україна». У Нью-Йорку акція вийшла дуже колоритною у вінках та з численними українськими прапорами. Відзначається, що серед учасників акції були сім'ї з маленькими дітьми, а також будівельники, які прийшли під посольство просто з будівництва. В іспанській Мурсії гасла звучали іспанською «Лібертад пара Надія». Бельгія також не залишилася осторонь. У місті Антверпен у неділю близько двадцяти людей вийшли на головну вулицю міста з прапорами та фотографіями Надії. У той же день акція відбулася і в центрі Гельсінкі. До першої години дня біля фонтану Хавіс Аманда зібралося близько тридцяти осіб з українською символікою і плакатами, що вимагали звільнити українку. Ідея буквально світового мітингу з'явилася після того, як російський суд відмовився надавати Савченко останнє слово, у відповідь на що Савченко оголосила сухе голодування. Організатор акції Микола Косотюк каже, що влада Фінляндії та Є С звертають недостатню увагу на історію Савченко. Він сподівається, що Європа буде активніше впливати на Росію в даному питанні, в тому числі за допомогою посилення санкцій. У Мінську акція протесту відбулася дев'ятого березня. Захід пройшов спокійно, але був нечисленним. Зібрав близько п'ятнадцяти осіб. Вони тримали плакати з вимогами звільнити Савченко і всіх постраждалих від путінського режиму. До слова, після того, як Надія оголосила сухе голодування, голодувати на підтримку оголосив і чеський поет Павло Шрайбер у Празі. У соцмережах про своє голодування оголошують все більше європейців, аби підтримати українську льотчицю. Тетяна Ткач, Вадим Макарюк, Вісті.